Вітаю, друзі! За пів року війни наша знімальна група відвідала безліч місць на сході, півдні та у центральній частині України. Ми були як в місцях звільнених з-під окупації мокшинців, так і там, де проходять бойові дії. Відверто кажучи, мене особисто найбільше вразили звільнені Буча, Ірпінь та Гостомель, які ми відвідали безпосередньо після відступу мокшинців. Сплюндроване майно, тисячі вбитих, зруйнована інфраструктура – це все, що принесли з братньою любові скрепи в Україну. Перші тижні війни були чи не найважчими для кожного з нас. Однак, незважаючи на це, люди об'єднувались та працювали на спільну перемогу. Одним із перших, хто організував вивіз українців із окупованих Ворзеля, Бучі та Ірпіня, був пастор Української церкви християн віри Євангельської з Рівненщини. Як на мене, легендарна особистість Володимир Бричка, єпископ, старший пастор общини, прийняв для себе рішення у такий складний для України час організувати віруючих невеличкого села та долучитись до допомоги нужденним, які постраждали від любові окупанта. Нам вдалося поспілкуватись з Володимиром Бричкою, і я був вражений його мужністю. Чоловік виховав 12 дітей, є пастором практично тисячної церкви села на Рівненщині. Як говориться, залишив все і поїхав рятувати невідомих йому людей з окупації. Спочатку у Ворзель, а згодом Бучу та Бородянку. Він поїхав не освячувати танки та ракети, спрямовані на вбивство мирних людей, як це робили московські попи, а вирішив у пекло, щоб врятувати більше тисячі наших співвітчизників.
Дали можливості, об'явили, що буде зелений коридор вже на окуповану територію, на Ворзель, Ірпінь.
Буча.
От, Буча, то нам просто запропонували, чи ви готові були б поїхати, бо хотілося чим побільше транспорту туди, щоб, як вже дають коридор, поїхати, щоб можна, тому що людей там, ми навіть це нам не уявлялося, що стільки людей чекають на евакуацію, ждуть там і хочуть, просяться, щоб аби тільки можна як чим де виїхати.
Якмога більше забрати людей.
Там маса людей стояли прямо з валізами, вже готові, тако стоять на дорозі. Ми туди ще їдемо, вони вже махають, вже хочуть сісти і хочуть, щоб якось потрапити.
Чекають допомоги. Було небагато охочих вивозити людей з-під обстрілів, однак пастор Володимир прийняв для себе рішення довести справу до кінця.
Коли ми ставали в цю колону, І треба якраз в той момент, щоб, ну, стався вибух. І то такий потужний вибух, і то десь недалеко. Як получився той вибух, тако, знаєш, як то така всі так собі шокували, там що стояли так в розвалку, і тут як бахнуло. І всі так раз, опа. І люди вже так зразу, оп, хто його знає, мо то лучше додому.
Першочергове завдання було вивезти дітей та літніх людей. І не завжди всі бажаючі мали змогу потрапити у евакуаційний зелений коридор.
Нам треба було забрати роддом і дітдом обов'язково, бо вони вже там були в жахливих умовах, їх не було ні тепла, ні води, ні світла, ні газу, нічого, а дітки маленькі, і треба було їх якось в першу чергу забрати. То ми в першу чергу кинулись на той дітдом. От, я своєю командою, ми зразу одну команду відправили в роддом, а вони так поруч були, а другу ми направили сюди в дітдом. І ці дітдомівські 53 дітей ми забирали. Вони так, як ті медсестри, як почули, так ми гукнули тако, що дітдом сюди. От, ми так спитали так людей, де дітдом? Кажуть, оце дітдом. Ми будемо забирати дітдом. Та вони ті люди, да, у Ворзелі, то ті люди самі вже побігли.
Це у Ворзелі.
Ці хлопці там такі були, стояли на вулиці, люди самі побігли туди за тими дітьми і давай нам їх сюди пруть, несуть. Ті діти кричать, плачуть, чужі дядьки, знаєш, прибігли, схопили і кудись тягнуть. Ну, діти вже такі, знаєш, діти вже по 3 роки, там, скажімо, такі дітки.
Люди також не розуміють.
Деякі з їх були і хворі, знаєш, і ДЦП, і такі різні, різні діти. Але вони їх сюди повкидали нам, знаєш, в автобуси цих дітей. А та діти, знаєш, які такі діти? Вони ж самі навіть, у нас же ж не то, що там облаштовані такі, знаєш, з дитячими сидушками, вони ж просто везли продукти, і такі напівгрузові, знаєш, там. О, накидали тих дітей. Я тепер мусив а цих дорослих багато людей, які хочуть теж, щоб попасти. Ну, але я вже вибирав молодших таких, хто може взяти хоч двоє-три дитини, щоб держати біля себе, бо ж тих дітей треба держати, ти ж будеш їхати там, де...
Маленькі діти, так.
А там же ми їхали взагалі, то таке, можна сказати, бездоріжжя, то не по дорозі, то вже там не по Житомирській ми об'їжджали, геть-геть, та ж тако тими селами, то таких доріг нема добрих. А воно, ну а що ти діти ж, вони і триматися не можуть. То ми мусили брати таких, назбирувати людей, хто чоловіків чи дівчат, хто може держати хоч собі біля себе дві-три дитини. І так повсаджували між дітьми, їх Попритулювали. І ось тим співом дитячим таким плачем ми рушили і поїхали.
Так і їхали до місця призначення.
А то назад там ті різкі, знаєш, назад ми виїжджали, то вони так зазирне, діти кричать. То навіть і не стали, і нас не провіряли нічого.
Всі мешканці звичайного села Рівненщини доєднались до допомоги під рукою пастора Володимира, незважаючи, чи то євангельський віруючий, чи православний.
Я сказав би такого, я не можу навіть виділити такого, тому що практично всі люди, навіть православні от люди, батюшка привозив, приносив мені гроші, давав на паливо.
Когось особливо. Немає значення конфесія, тобто доєднувались до вас,
Потім продукти. Продукти взагалі зносили всі люди, геть з села, всі люди, які віруючі чи не віруючі, привозили, хто велосипедом, хто кіньми, хто машиною, хто мотоциклом, хто чим міг, носили сюди.
немає значення. Був такий час, коли Володимир Бричка був змушений власним прикладом продемонструвати моменти віри та виступити в ролі пілігрима для інших волонтерів. При звільненні Чернігівщини пастор Володимир організував виїзні бригади із села для ремонту осель та скління розбитих вікон, зібравши допомогу на закупівлю декількох тонн скла.
Ми взяли два села, Нова Басань, Новий Биків, таке в Чернігівській області. Ми поїхали туди, розподілилися на два сели і давай, давай будемо то. До нас долучилася ще з Рокитно одна бригада склярів, тонну скла взяли з собою. Ми взяли шиферу, взяли пиломатеріалів. Нам тут поставили фуру, то пилорамщики наші за 2 години нагрузили повну фуру стропіл, досок, все, що треба туди для того. І все безкоштовно, ми тако за паливо. І поїхали ми туди з цими спеціалістами. Я розумію, знаєш, людей. От в селі ти собі уяви, коли отаке о, у того кришу зірвало, у того вікна там повибивало, а тому геть хату розбило. Знаєш, все, дощенту. І тому дощенту розбило. Ну і тепер ми приїхали, ми кому будемо допомагати? Ми тому ж нічого не поможемо, що є дощенту. Ну що ми йому допоможемо? Ну а цьому то можемо допомогти, там кришу, да, вікно посклить, двері там підремонтувати, то це ми можемо.
Кому можемо, тому допомагаємо. Дах підлатати.
Ну, а це ж ми не можемо. Але людям, а кому обідно? Обідно цьому. І цей прийде і плаче, і обіжає, о, то його і так небагато, так якби, ну, порівняно, то його ж не стільки. А що мені тепер, а я у нас, ну що ж ми зробимо? Ми ж не є якась таке сонце всіх зігріє, і ми не є якась державна така установа, структура, що ми будемо тут як.
Тепер люди формують сотні та тисячі продуктових наборів для постраждалих від дій окупантів та наших військових.
З Пенсильванії, із Джексонвіла, з Флориди нам прийшло, може, 5 контейнерів з гуманітарним вантажем.
Продукти, одежа, гігієна, різні засоби захисні. Прийшло багато. І нам треба зараз його просто розподілити, роздати. І ми приїжджають люди, хто волонтери їздять туди, то набирають.
Розібрати і роздати.
Мені трошки розгрузка, бо я чуть сам захворів, там мені трошки запалилися вени, тут були тромби. І я не міг так трошки собі дозволити, лікар не дозволив, щоб я міг їздити. То я тут більше. І ми збираємо сестер наших тут в селі, в церкві, навіть люди, волонтерів, добровольців, і днями тут фасують. Тому що воно прийшло таке, знаєш, чіпсів, ящики, от, фасолі, чи там макаронів, чи там консервів. Чи там, ну а як будеш роздавати? Ти даси чіпси, а тому консерви, то ж ти не даси, так мусиш щось робити. Тепер нам треба все столи розставляємо і розкладаємо, розкладаємо, і набори робимо вже, щоб були набори, щоб вже було трошки і те, і друге, і третє, і п'яте.
Формуєте продовольчі набори.
І те саме робимо, знову докупляємо. Тому що таких, як олії немає, цукру немає, муки немає, то ми закупляємо, докупляємо вже макарону трохи і докуповуємо, і формуємо такі набори, щоб було загрузити і завести людям там роздати.
Ця історія є лакмусовим папірцем для всіх нас, адже навіть люди, які в силу своїх віровчень не можуть захищати батьківщину зі зброєю у руках, роблять все можливе для нашої спільної перемоги. З нами Бог, за нами Україна. До зустрічі в наших наступних сюжетах.